Через скільки мотогодин сальник потече? Запитує Дніпро М. От тільки перший клієнт, хто звернеться з такою проблемою, зразу обов'язково конкретно вас проінформуємо. Коли це буде, на жаль, сказати не можу. Місяць, два, три, рік, два, три. Це не знаю. Ну, чітко вам проінформуємо. Ну, у вас теж ж є такі оприскувачі. Давайте ви поки ми будемо чекати, ви перевірите на своєму, щоб розуміти, бо ваші же ж дорожче коштує, ніж цей. Хоча це теж з гарантією, все. Виробник непоганий. І побачимо, чи варто переплачувати оці додаткові кошти за Дніпро-М. Чи воно того стоїть, чи воно те саме, як оце, а може навіть гірше, але грошиків давай-давай. Так що давайте, перевіряйте і потім порівняємо, чий сальник краще тримає. Все, гарного дня!